Друзья, Турбоежик. І це я монтажер це відео. Друзья, Турбоежик. І сьогодні ми будемо пушити. Мені 40 к. 40, 40. Понятно мне, конечно, все. Будем сюда. Все понятно. Сподіваюся, що все понятно. І ми будемо грати за Лумі. Лумі, Лумі. Мгм. Ще треба кіли пушити. А як правильно, кіли пушити чи кіли добувати? Угу. Все. Почекаємо годинку, і поки я додумаюсь. Я забув камеру включити. Ну я крутий. А, біжим, біжим, біжим. Все, один кіл. Ну як можна не попадати? То я не про тімейта, а про себе. Ні, тімейт навіть хороший. Може. Ні, норм. Все, мою копію знайшли. Тільки він не турбоежик, як і я. Бо турбоежики самі круті. А, ха-ха-ха-ха. Мене не возродили. Норм. 7 кубків. Я не подивився, скільки я кілів. А, клас. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ай, 20 не хватило. Шкібіді. Ви ще хто хочете, заходьте в мій клуб. Пу-пуру-пу. Почекаємо хвилинку. 37, 36, 35, 34, 33. Чого так довго? А ще зацініть. 104. Максим. Ой, 1004. Все, мені треба по математиці двойки. Хто не знає, що в школі. Мені 11. Вау. А ще, якщо нічого. О! Нарешті. А чого так мало дають? Чи то я вже налію? Убиваємо без ключа. Ай. Зараз всі будуть говорити, що я погано граю. Тун-тун-тун-тун.
Убиваємо. Кіли фармим. Кидаємо оце. Все, ми тепер. Нарешті. Мені треба на школу Brawl Stars. Таке існує. Вбили двоїх з одної тички. Одної ульти. Тепер з одної тички. 9 кубків, 8 кубків. Мої тімейти всемогутні. Навіть я би так не зміг. Откриваємо. Клас. А чому не може легендарка випасти? Тун. Тун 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 тун. Тун тун. А ще не надоело мене дивитися. Тун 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 тун. Напишіть в коментарях, чи ви ще дивитесь мої старі відео. Ну, не перепутав, не старі, а довгі. Що з інтернетом? О. Не витащу. Чи витащу? Не. Чи... <laughs> Що за издевательство? О, мене б'ють. От треба йому нік, який в нього зараз скін. Ай, б'ють, б'ють. Чи я вб'ю? Ні, вони б'ють. Ні. А, о, ні, навіть я вбив. Ну, не повезло. Мені стрьомно. А, мене буля. А чо? А, ні, я не попав. Ну все, мені кришка. Клас, четверте місце. Вау. Я крутий. А 5 минут ви будете дивитися мої відео? Я вам говорив, щоб ви заходили в мій клуб. Якщо не говорив, заходьте. А якщо я вам говорив, то все одно заходьте. Пум. <laughs> Тум-тум-тум-тум. Тум. Почекайте ще кілька хвилин, мені треба відео <laughs> розтягнути.
Скибиди туалеты, это очень страшно. Если их увидишь, это очень опасно. Чесно, чесно. Я не брешу, вони існують. Тун-туру-тун. Все, сквік. Ой, як. Все, я Brawl Stars давно не грав. Мені треба все заново вчити. Ай, ай, мене булять. Я її вдарив. Уа! Все, вдарив, вдарив. Там хтось був, ні? Нікого нема. Це издевательство над дітьми. Я детина, мне 11 лет, я еще школьник. <laughs> Забей. Убили. Убить, убить. Ну. Клас. Друге місце. Я зробив 4 кіла, одна смерть. Тімейт зробив 2 кіла, одна смерть. Клас. Ми щось забагато напушили, все, друге <laughs> відео чекайте. Напишіть, що знімати. З вами був Турбеш. Я забув то сказати. Клас.